Довга хода – це досить сумний фільм, який повинен був бути або гіршим, або кращим за те, що все-таки вийшло у кінотеатрах. Через перше джерело, проблемний сценарій, неправильний формат та малий хронометраж, кіно не може працювати так само, як, наприклад, це робила книга «Довга хода». Та й взагалі не може працювати десь 80-90% свого часу і дарує то там, то тут деякі гарні моменти, так, і навіть діалоги, але не більше. Загалом це прохідняк. І сьогодні розповім майже без спойлерів, чому саме вам треба обійти довгу ходу. Ця картина – нова робота режисера Френсіса Лоуренса, який, здається, знаходиться у полоні продюсерів Голлівуду та не отримає назад свій паспорт, поки не зніме ще 10 або 15 підліткових антиутопій. У проміжку своєї роботи з «Голодними іграми», нагадаю, що прямо зараз він знімає ще один фільм по цій франшизі, вже п'ятий, Френсіс взявся до екранізації роману Стівена Кінга «Довга хода». І, на мою особисту думку, звичайно, прогадав. Сюжет фільму дуже простий. Група людей починає йти дорогою у форматі шоу по телебаченню, за яким слідкує уся країна. Змушують їх іти військові, які захопили владу у США після громадянської війни, на чолі з головним бедгаєм, якого тут грає, точніше переграє, Марк Гемміл. Правила тут наступні. Якщо людина йде менше за 5 км на годину, вона отримає попередження. 4 попередження – смерть, а.к.а., як тут кажуть, учасник отримає так званий квиток. Виграє учасник, який залишиться один. Фінальний учасник. Фінішної лінії тут немає. І ось ця концепція і зав'язка сюжету не беруть зірки з неба, так, але у книзі за нею було дійсно цікаво спостерігати. У фільмі ж ми не бачимо зацікавленості у показаному взагалі. Ми бачимо лише коцану ідею, купу лімітованості та просто бюджетність. На прикладах, замість 100 людей на початку тут у нас десь 50, а може навіть і менше. Замість розкриття персонажів просто невідомі нам люди помирають кожні декілька хвилин, на яких, чесно кажучи, нам просто пофіг. Замість сильних сцен з бунтами громадян та показом зміни людей під час війни, а.к.а. прогулянки, ми отримаємо пустий світ, де незрозуміло, хто живе і нащо ці чуваки взагалі йдуть уперед, для кого це все. Якщо у книзі автор розкривав героїв, давав їм передісторію, описував причину їх участі і, головне, показував поряд з людьми страшний світ диктатури, тут ми бачимо просто розстріли дітей і все. Насильство заради насильства. Фінал теж був змінений, причому досить кардинально. І у фільмі Ну, я не хочу, звичайно, спойлерити, але скажу так, фінальні сторінки книги додавали містики й жахіття, а тут ми отримаємо просто фінал у стилістиці хеппі-енда. Характери героїв також були змінені, деякі персонажі були перероблені для більш сучасного погляду, ну і так далі. Але перед продовженням я хочу подякувати всім спонсорам, яких ви зараз можете побачити на екрані. Якщо вам подобається мої відео, я буду радий, якщо ви також станете спонсором. Посилання в описі до цього відео, а також у першому закріпленому коментарі. А окремо ж хочу подякувати Фрімена, Ярослава Левченка, Дмитра Іванова і, звичайно, Звероїда. Поїхали далі. І знаєте, я не фанат казати, а у книзі було краще. Ні. Але зазвичай кіно і не може ідеально екранізувати книгу. Тут або треба змінювати сюжет та прибирати багато зайвого, або додавати власні ідеї, або ж розширювати власними ідеями не показане у книзі, або прям переходити у формат серіалів або міні-серіалів та показувати абсолютно усе, що є в книзі. Нічого з раніше названого автори не обрали, окрім прибирання багатьох сюжетних ліній та доповнень, через що оповідання залишило загальну структуру, але водночас втратило соковитість та наповненість романів Кінга, головну фішку цього автора. Сама ж картина знята дуже просто та бюджетно. Від самого початку до кінця люди будуть просто йти, говорити, говорити, говорити. Іноді буде псевдоепічність в їх діях, іноді така сумна драма, а іноді посередня комедія. Головна проблема – це шизофренічні діалоги, де тема діалогу або настрій підлітків змінюється буквально за одну секунду. А тому і виглядає це все не як наповнений та красивий діалог, а розмова у психіатричній лікарні на Петрівці щодо отримання статусу обмежено придатного. Цікаво мені стало тільки у третьому акті оповідання, десь за 25 хвилин до кінця, коли залишились люди, які хоч якось до цього моменту розкрили та показали їх передісторію, через що втрата кожного учасника отримала хоч якусь драматичну ціну, а не просто насильство у кадрі. Актори зіграли нормально, але ніхто не вистрибував вище голови, хоча тут і стрибати було важко, треба ж було йти уперед. Купа умовностей, як сон під час ходьби або можливість людей йти пішки понад 6 годин без відпочинку та в деяких випадках взуття залишили, хоча як і у книзі, так і тут це виглядало дивно і навіть наївно. Ну а фінал, повторюся, просто тупенький і мені дуже не сподобався. Якщо ж ви очікували, що цей фільм трішки більше розкриє причину війни, історії занепаду країни або навіть якось покаже цікавого головного лиходія, можете сподіватися й надалі. Загалом цей фільм не те, що поганий, він просто ніякий та нудноватий. Якби автори краще б зняли серіал з таким самим форматом, але б додали тут персонажам глибоку передісторію та залишили по проєкті містичність роману, вийшло б набагато краще. Ну і так, <laughs> залишили б оригінальний фінал, тому що він був краще абсолютно в усьому. Але маємо, що маємо. Не раджу витрачати свій час, бо цей проект не працює ані як екранізація, ані як адаптація, ані як окремий твір з власними ідеями. Побачимось на каналі.